Поки на війні гинуть наші друзі, близькі, вони грабують. Грабують, ну це просто одним словом не описати те, що зараз відбувається. Відбувається вже дуже давно. Роками знищували, грабували, розворовували країну. Ми намагаємося зрозуміти, чого. Чого так відбувається та за що ми боремося, за що гинуть наші близькі, за що гинуть наші друзі, що ми відстоюємо. І коли ти заглядуєш в паспорт, ось цей паспорт, ти бачиш, де написано на двох мовах, начебто ти громадянин. Коли ти відкриваєш Конституцію і закон про громадянство і читаєш, яким має бути паспорт, то там немає в законі двох мов. Тоді постає питання, якщо е, порушується на законодавчому рівні сам документ не є згідним закону України, то він не є правовим документом. І коли ти бачиш внизу допис, ось цей маленький допис, трохи погано видно, але в цьому дописі написано «Поліграфічний комбінат Україна». І коли нам надрукували ці е, книжечки, нам наче розказали, що ми українці. Нам сказали, що в нас є Конституція. Але так виявилося, що вона не працює, вона не є дійсною з правової точки зору, бо закони, які створені, вони настільки неконституційні, що ви навіть собі не уявляєте. У нас дуже величезний правовий безлад, безлад в державі. І він е, твориться дуже давно, а за останні часи це просто якийсь жах. В п'ятнадцятому році при Порошенка були створені виконавчі органи. Згідно дев'яносто другої статті Конституції України пункту дванадцять, органи виконавчої влади мають бути створені законом України. Але Порошенко їх створив неконституційно. Він створив їх постановою Кабінету міністрів. І ось цей безлад, який твориться зараз в країні, коли б'ють людей, вбивають, так як це відбувалося в Кривому Розі, не отримуючи ніякого покарання. Бо це є величезна, величезна неправова, не, це просто О П Г. Давайте казати своїми іменами. Це бандитське угрупування, узурповане владою. Це не є тільки при Зеленському в дев'ятнадцятому році. Хтось там зараз розповідає за Порошенка. Він наробив стільки безладу, як і зараз. Подивіться на ці закони, які пропонуються, про якісь там дрова. Це правове безглуздя, яке ми повинні з вами зупинити. І доказати, що ці життя, котрі були віддані за Україну, за нашу державу, вони віддані не просто безглуздо, а це дало початок створення демократичної, правової, незалежної, самостійної держави. Держави, яка називається Україна, де громадяни мають законний, конституційний документ, свій паспорт, згідно законів України, де виконавчі органи створені згідно законів України, де вся судебна і правова система працює згідно законів України, де в державі є своя власна армія, потужна, міцна, де ми відбудовуємо свою незалежну демократичну державу, де працюють закони, де саме слово громадянин України, громадянин, є достоянням і цінується більш за все. Ми можемо це зробити, але є одне але. Це може зробити, якщо ми усі разом об'єднаємося і будемо дослуховуватися, вникати, розбиратися, читати і створювати самі.
Коли це ніхто за нас прийде і буде робити, ніхто не прийде, не буде месії, не буде того одного, одної людини, яка буде відповідальна. А коли усі люди будуть створювати таку державу, де не буде корупції, нікому не треба буде нічого платити. А якщо будуть такі випадки, то будуть і наслідки, яких ми зараз не бачимо. Мільйони доларів крадуться, і ніхто не відповідає за це. Треба з цим закінчувати. Ті кошти, які в нас є, державні ресурси, їх вистачить на те, щоб побудувати величезну, потужну самостійну державу. Нам не потрібно рухатись, усвідомте це, нам не потрібно рухатись кудись. Нам потрібно відбудувати, вистроїти самостійну державу. Україна. Ми маємо бути дружніми з різними народами, але ми мусимо відбудовуватись самі. Нам потрібно починати з чистого листа. Починає з нової книжечки, з нового паспорту кожного громадянина України і закінчує усею, усією ланкою влади. Заново прописати усі закони, заново створити правову систему. Це не дуже нелегко. Буде величезний супротив. Ця система, вона готова вбивати, боротися, бити людей, знищувати, знищувати людей, щоб утриматись. Бо вони об'єднаним одним грошима. Вони коять злочини, бо гроші, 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 гроші. Ця система зжирає зсередини і приводить до ще більшого правового колапсу. Але тільки коли більша маса людей, українців, об'єднається і скаже, що досить, нам не потрібна така влада, нам не потрібні такі закони, нам не потрібна така правова система, яка не працює. Ми хочемо жити, і наші діти мусять жити в чесному суспільстві, чесній країні. І ми для цього боремося.
Нам не потрібно стільки депутатів, нам не потрібно стільки органів виконавчої влади. Це навмисно роздутий пузир, щоб ви чувствували свою безпорадність. Треба змінюватись. Доєднуйтесь, бережіть себе і робимо усе для того, щоб наші зусилля не були марними.